Here's a little song I wrote. You made plenty singing, not for not. Don't worry, don't worry. Be happy. Don't worry.
Привет всем! Мы на канале Be Happy и я, Александр Сквирский. Сегодня суббота, и на нашем канале был запланирован выпуск премьеры подкаста с названием «Прыжок в будущее или шаг в пропасть». Был запланирован показ первой части. Всего в этом подкасте должно быть 4 или 5 частей. В нем будет очень серьезный разговор не о прошлом и даже не о настоящем, а о будущем Украины. Как говорил я вам ранее, я считаю, что работать над будущим, своим персональным будущим и будущим страны, нужно было начинать еще вчера, ну хотя бы сегодня. Почему? Да просто потому, что завтра будет уже поздно. И в этой серии я запланировал сделать обоснование, так сказать, подводку и представить на ваш суд концепцию стратегии послевоенной Украины. Я уверен, что это крайне важно и очень нужно и государству, и каждому мыслящему человеку, живущему в этом государстве. Всем буквально. И тем, кто с оружием в руках защищает страну, и тем, кто сегодня замерзает без тепла и света в многоэтажках, и тем, кто находится сегодня вне страны. Им всем надо понимать, ради чего и за что они умирают, почему они и за что страдают, и за что им молиться. Но учитывая тяжелейшее положение людей сегодня, которое сложилось от ударов, в первую очередь, по объектам энергетики, я решил на время снять из эфира эту первую часть этого цикла, понимая, что, вот так как я сказал, мыслит все-таки очень небольшая часть людей. Основные мысли людей сегодня не о будущем, и это очень печально. Они о том, как выжить.
И это абсолютно правильно и понятно. Когда сотни тысяч людей мерзнут без тепла и света в каменных коробках, и многие из них даже не могут физически спуститься вниз, потому что есть шанс вообще не подняться наверх. Нужны срочные и адекватные решения и действия. И если власть этого не делает, то зачем такая власть? И в этой связи я, гражданин Украины, обращаюсь ко всем, кто меня услышит сегодня. А если поддержит, то, может быть, передаст репостом своим друзьям и знакомым. А далі я переходжу на українську мову. Заздалегідь прошу мене вибачити, якщо при цьому я допущу якихось помилок. Головну задачу, яка стоїть сьогодні перед Україною, я бачу саме так: виживання країни та виживання її людей. Причому виживання в прямому смислі цього слова. На нашому каналі вже є подкаст на цю тему, і вийшов він під назвою «Україна приказана выжить». Впевнений, вам варто його подивитись. У тому подкасті ми підійшли до цього завдання дещо ширше. А сьогодні це пряма пропозиція, звернення до всіх небайдужих про те, що, на мій погляд, необхідно зробити негайно і державі, і нам з вами. Виживання України – це комплексне завдання, яке потребує єдності, ресурсів та політичної волі як самої України, так і її союзників. І вирішувати це завдання зобов'язана держава та її апарат на чолі з президентом. На наш глибокий жаль, ми змушені констатувати той факт, що наш державний апарат, м'яко кажучи, не відповідає вимогам, яким він просто зобов'язаний відповідати. Ні вимогам мирного, ні, що не ще більше сумно, вимогам воєнного часу. Розповідати, що не зроблено, яких помилок допущено керівництвом України, які призвели країну до нинішнього її стану, можна довго. Але сьогодні не про це. Сьогодні моє звернення Це пропозиція, і вона така. Перше. До влади України. Шановний пане президенте, прошу вас знайти час та розглянути наступні невідкладні пропозиції щодо забезпечення виживання людей та держави. Перше. Застосувати досвід Британії та її на той час прем'єр-міністра пана Уінстона Черчилля під час Другої світової війни стосовно введення загального нормування та мобілізації тила. Rationing and Total War. Це було не одно слово на папері, а тверде рішення. Країна живе не заради комфорту, а заради виживання. Що це означало для народу? Означало одне: багатий та бідний мають однакові норми. Все приватне життя підпорядковано війні. Особисте стало вторинним у порівнянні з загальним. І Черчилль свідомо пішов на це, розуміючи, якщо народ не страждатиме разом, і бідні, і багаті, країна розвалиться окремо. Чому це був найчутливіший наказ? Він позбавляв звичайного укладу та ілюзій. Він вимагав довготерпіння, а не героїзму одного дня. Саме тому він супроводжував його словами, а не лише указами. Я не можу запропонувати нічого, крім крові, праці, сліз та поту. Це був наказ не армії, це був наказ усьому народові вистояти. Головне у застосуванні цього досвіду – це те, що потрібно максимально застосувати участь заможних українців, а не дожимати звичайних людей, як це часто густо робиться. І як же цей досвід можливо застосувати до нинішніх умов України? Ось варіанти. Розселити по приватних домівках за межами міста людей з багатоповерхівок, з мереж яких злити теплоносій, воду, в яких не робить каналізацію та довгий час немає світла. Причому першим кроком в цьому, так би мовити, задати тон, повинна родина президента, все близьке оточення президента та всіх мешканців державних та орендованих в держави так званих держдач у Кончі-Заспі, у Пущі-Водиці та інших.
Взагалі, якщо усіх держчиновників, держохоронців, прокурорів та суддів добре заохотити, то процес пішов би на добровільній основі. Таким чином, передмістя Києва та його еліта могла би врятувати мешканців міста і таки претендувати на звання еліти. Бо в іншому випадку, якщо виживати в Києві стане неможливим, ці процеси можуть піти стихійним шляхом, що дуже погано з усіх причин. Те саме, тобто рівні умови для всіх бідних і багатих, повинні наступити в такому важливому питанні, як служба в армії. Як тільки це настане, ви побачите, як різко зменшиться потік СЗЧ. І ще, ті родини, які не мають змоги готувати собі їжу, повинні отримати талони, які повинні приймати всі приватні кафе та ресторани та по виділеній квоті. Друге, до влади. Вважаю вкрай необхідним змінити управління економікою країни. Для чого необхідно безвідкладно внести на затвердження Верховної Ради кандидатуру нового прем'єр-міністра, який повинен відповідати таким вимогам: фахова освіта, досвід в реалізації великих проєктів та досвід керівництва великою кількістю співвиконавців, представити свою конкретну програму дій з чітко виписаною дорожньою картою по підтриманню промисловості, включає оборонну сферу, та повне стопроцентне якісне забезпечення ВСУ та МВД всім необхідним для оборони держави, торгівлю, логістичну сферу, сферу обслуговування, IT-отрасль. Програма докорінного змінення системи мобілізації ВСУ та МВД та конкретну концепцію розробки стратегії післявоєнної України з входженням України до шостого технологічного плану. Програма президента, претендента, перепрошую, повинна пройти експертизу штучного інтелекту, експертною спільнотою з обов'язковим включенням українських та фахівців можливих донорів економіки.
Представити пропозиції по складу Кабінету міністрів, включаючи міністра оборони і міністра внутрішніх справ, та пропозиції з оптимізацією складу, оптимізації зменшення та кількості робітників міністерств, інших державних органів управління та державних організацій. Головні якості прем'єр-міністра – фаховість, порядність, міцність, повне розуміння представленої програми, відсутність корупційних зв'язків з діючим апаратом Офісу президента. І це останнє є дуже важливим і для президента, і для майбутнього прем'єр-міністра. Апарат Офісу президента повинен повністю припинити практику кадрових призначень міністрів та топ-менеджерів усіх рівнів у держустанови, а зосередитись на забезпеченні саме роботи президента України та здійснити свій контроль за силовими органами з метою припинення кришування неправомірних фінансових потоків державних організацій та бізнесу. Цьому дуже може посприяти досвід керівника Офісу президента. І третє, це до влади. Вважаю, що сталий мир не настане до того моменту, поки наш ворог Росія не отримує на реальному полі бою кілька серйозних та чутливих поразок. Тому пропоную Верховному головнокомандуючому провести консультації з керівниками родів військ, воєнних округів, бригад та вибірково з молодшими офіцерами та сержантами на предмет виявлення найбільш здібних та шанованих офіцерами, сержантами та солдатами воєнноначальників, методів їхньої роботи, особливо щодо ефективності бойових оперативних можливостей та відношення до збереження життя бойового складу. Результатом цих консультацій має стати розробка та затвердження нових тактичних та стратегічних правил ведення війни задля досягнення цілей нанесення чутливих поразок противнику на фронті та призначення нового головнокомандуючого з його програмою виконання поставленої мети. Отакі в мене пропозиції до влади. Я прошу всіх подумати на цю тему. Якщо ви вважаєте за можливим підтримати це, підтримка ваша повинна виражатися підпискою на наш канал, висловленням вашим. І тоді ми зможемо якось донести все ж таки це до влади. А тепер до опозиції.
Пропозиції такі. Вважаю правильним введення опозиційними партіями, платформами та рухами діяльності з удосконалення дій влади та діючого уряду. Ця діяльність, окрім справедливої критики, повинна нести конкретні пропозиції щодо покращення певних сторін життя країни та пропонувати конкретних можливих виконавців певних напрямків діяльності уряду з їх конкретними програмами. Люди повинні знати та думати над цими пропозиціями, повинні розуміти та бачити таких людей, які реально можуть щось розумне запропонувати та довести це до імплементації. Якщо, звісно, народ їм довірить. Бо таке враження, що усіх просто виключили цим телевізійним марафоном. І нас, як якесь стадо, кудись ведуть. А здогадайтесь трьох разів, куди? І ще одна пропозиція до вільних блогерів, які працюють в сфері філософії, політології, політтехнології, економіки, аналітиків в цих та інших сферах, до всіх, кому не байдуже, що буде з Україною, до всіх, кому важливим є зміст, але не форма і не хайп. Пропозиція: створити на базі співдружності YouTube-каналів кризовий інтелектуальний онлайн-центр з наступними цілями і завданнями. Завдання першого етапу – об'єднати інтелектуальні та мережеві інтернет-ресурси для розробки покрокового плану виведення країни із кризи, залучення, об'єднання та навчання широких народних мас, підготовка кандидатур до участі в антикризовому комітеті. Друге. Завдання другого етапу – створення інтелектуальної експертної ради для поетапної розробки концепції, філософії, нарешті стратегії розвитку країни. Розробка проводиться шляхом аналітичного відбору з використанням штучного інтелекту. При цьому етап і перший, і другий можуть проходити одночасно. І третє. Створення широкої політичної платформи, руху та нарешті політичної партії для забезпечення реалізації власних програм. Широта цієї платформи буде залежати від суми підписників та активних учасників об'єднаних каналів. Ось такі мої пропозиції. І як завжди, я кажу, реальність виконання наших планів напряму залежить від кількості учасників та їх активності. Підписуйтесь на наш канал, присилайте ваші коментарі.
Ваші ідеї та бережіть себе. І до нових встреч!
Here's a little song I wrote. You might wanna sing it note for note. Don't worry, be happy.